Створити кімнати патріотичного виховання у навчальних закладах Запоріжжя, а також місця пам'яті у районах. Таку пропозицію висунули учасники консультативної ради жінок загиблих героїв. Зокрема, для вшанування пам'яті полеглих захисників освітяни запропонували у школах застосувати різні локації та меморіальні формати і розглядати їх як осередки національно-патріотичної виховної роботи.
Це різного формату стенди, це стіни пам'яті, стенди з використанням цифрових технологій, це ку ар-коди, це електронні книги, музеї, музейні кімнати. Це можуть бути тематичні куточки, тому що всі наші заклади різні, деякі мають вільні приміщення, деякі їх не мають, тому це може бути локація. Іменні таблички можуть бути, і вони є, меморіальні дошки. Це може бути загальна інформаційна дошка, якщо, наприклад, в одному з закладів освіти є, якщо не помиляюся, шістнадцять загиблих випускників. Різні локації зелені, це алея героїв, міні-меморіали, пам'ятні знаки у вигляді барельєфів, тематичних муралів і так далі.
А очільники районів Запоріжжя запропонували встановити пам'ятні знаки та меморіали героям загиблих у російсько-українській війні у парках і скверах міста. Зокрема, у Вознесенівському використати для цього алею бойової слави, парк Перемоги та вулицю Перемоги, у Заводському парк Євпаторійський.
В парку Перемоги змінити, встановити нові локації на місці бувших локацій, які були б до парку Перемоги, присвячені були Другій світовій війні. І у нас є знак, який він називається «Вісник», ну, називався він на російський «Вісник Побєди». Це знак в виді штика стоїть на перехресті бульвар Шевченка і вулиця Перемога. Тому є актуальна необхідність, мабуть, уже змінити його на інший, готуватися до того, щоб поставити там дійсно новий пам'ятник, який буде символізувати нашу перемогу в цій війні.
Моя думка, що це повинні бути не якісь там гучні місця, да, а повинні бути, мабуть, якісь тихі зони відпочинку, там, без ігрових майданчиків, без кафе. Пропозиція по Заводському району. У нас є такий сквер Євпаторійський. Тобто, ну, дуже тихе місце. Він достатньо великий. Знаходиться в достатньо густонаселеному місті району.
Ми говоримо про те, що нам треба в місті завжди знаходити баланс між тим, щоб витрачати кошти на увіковічнення, і між тим, щоб реально допомагати тим людям, які сьогодні на передовій. Тому що станом на сьогодні, в умовах воєнного стану, найбільша вдячність і шана – це реальна допомога тим, хто воює.